Двигун почне диміти, утвориться нагар, відбудеться закоксування. <laughs> Масло для паливної суміші. Яке обрати та в яких пропорціях змішувати? Для двохтактних двигунів існує два основних види масла – зелене та червоне. Виробники спеціально надали їм кольорове маркування, щоб уникнути плутанини з іншими маслами. Червоне – це мінеральне або напівсинтетичне масло. Його використовують в старих або менш потужних двигунах. Але є один нюанс – воно залишає більше нагару. Зелене ж повністю синтетичне. Воно чистіше згоряє і зменшує знос двигуна. Ідеально підходить до сучасних бензопил і мотокіс. Але й коштує дорожче. Кількість масла залежить від рекомендацій виробника і може становити від 25 до 50 мл на літр бензину. А що ж буде, якщо не дотримуватись цих пропорцій? Наприклад, якщо залити замало масла, мотор не буде нормально змащуватись, і це призведе до серйозного зносу двигуна. А якщо залити забагато масла, то двигун почне диміти, утвориться нагар, а поршнева група може закоксуватись і зупинитись. Тому дуже важливо дотримуватись рекомендацій. Підписуйтесь, тут багато корисного.